Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чотири рецепти кручеників. Крученики смажаться дуже скоро. Рулетики підсмажились, викладаємо їх у форму для запікання. Другі крученики викладаємо в пательню. Смажимо з двох боків до золотистого кольору. Смажені крученики викладаємо у форму. Смажимо треті крученики з обох боків до золотистого кольору. Смажені крученики викладаємо у форму. А зараз будемо смажити рулетики, які ми не маринували. Смажимо з обох боків до золотистого кольору. Смажені крученики викладаємо